Привіт! Я Сергій Шевченко, за фахом я лікар. Багато хто з нас задає собі питання, а чи пов'язаний між собою обмін речовин, здоров'я і надлишкова вага? Як лікар відповідаю, на прямий, прямий взаємозв'язок. Чим більше порушена кожна із цих трьох моментів, тим більше проблем у нас виникає не тільки в цих трьох напрямках, але взагалі по життю і за станом здоров'я. І якщо тебе цікавить покращити свій обмін речовин, якщо тебе цікавить відкоригувати свою вагу і покращити своє здоров'я, саме для тебе вже п'ятнадцятого лютого ми розпочинаємо другий сезон нашого чудового марафону «Зважені та здорові». Тому, якщо тобі, для тебе це важливо, доєднуйся, долучайся до нашої пропозиції, до нашого суперкласного супермарафону. Для кого може бути цікавий і корисний цей марафон? Саме для тих, хто хотів би відкоригувати вагу у бік збільшення. Адже є така категорія людей, які би хотіли дещо набрати. Друга категорія людей – це ті, кому подобається свій загальний стан і хотіли би його підтримувати. Третя категорія – в кого надлишкова вага, є зміст відповідно відкоригувати у бік зменшення ваги. Саме для таких людей і теж цікавий наш марафон. А є ще категорія людей, які мають надлишкову вагу і вже мають певні хронічні хвороби. І для таких людей теж буде корисним наш марафон. Взагалі, наш супермарафон цікавий і корисний для будь-кого. А зараз про найцікавіше. Саме в нашому супермарафоні створений призовий фонд у двісті тисяч гривень. І саме ті, хто отримує найкращі результати, ті зможуть розраховувати на такі чудові подарунки, як то грошова виплата або підтримка продуктова у вигляді наборів для оздоровлення. І що дуже важливо, кожного з вас буде супроводжувати хороша велика група експертів, до складу яких входить більше біля тридцяти і лікарі, і психологи, і спортивні тренери. І взагалі буде багато цікаво, особливо для тих, хто любить готувати, адже буде неймовірно велика кількість різних е, можливостей приготування різних страв. А що було іще цікавіше, скажу, сьогодні у нас закінчується перший сезон нашого марафону. І що ми бачимо?
В яких, які результати сьогодні є? На фоні загального покращення здоров'я, загального стану, на фоні відновлення врегулювання роботи нервової системи, нормалізація сну, люди вирішують свої питання. Для тих, кого, для кого цікаво було все-таки відмінусувати вагу, результати різні. І по два кілограми за двадцять один день, і мінус п'ять, і мінус вісім. Чи хороший це результат? Звісно, хороший. І дуже немаловажно, щоб корекція нашої ваги відбувалася без шкоди для нашого здоров'я, для нашого організму. Саме в нас, саме з нами такий результат можливий. Реєстрація на марафон вже відкрита. Долучайся або до любительської ліги, або до професійної. В будь-якому випадку ти отримаєш свій результат. З питаннями звертайся. З вами був Сергій Шевченко. Долучайся до нашого супермарафону. І до зустрічі на нашому марафоні.